У безпілотниках, які сьогодні атакували Київ, є компоненти з Китаю. Про це написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі X. Процитую. Яка іронія! Після масованої російської повітряної атаки на Україну цієї ночі у Києві було виявлено компонент бойового дрона російського іранського виробництва «Шахед» або ж «Герань», який виготовлений у Китаї та нещодавно поставлений. Тієї ж ночі внаслідок російських ударів по Одесі незначних пошкоджень зазнала будівля Генерального консульства Китаю. Це найкраща метафора того, як Путін продовжує ескалацію своєї війни та терору, залучаючи інших північнокорейських військових, іранську зброю та деяких китайських виробників. Безпека в Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні нерозривно пов'язані. Це не змагання за увагу. Протидія російській агресії та терору в Європі безпосередньо сприяє зміцненню безпеки на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ми закликаємо Сполучені Штати та міжнародну спільноту посилити тиск як на режим у Москві та його воєнний бюджет, так і на всіх у світі, хто підтримує російську воєнну машину та дозволяє Путіну і надалі вбивати людей в Україні. Чекати більше не можна, написав Андрій Сибіга. Ну і, до речі, бачите, Китай заявляє, що він взагалі ніяк не допомагає, мовляв, Російській Федерації, але ж при цьому Китай, як ми знаємо, являється одним із найбільших покупцем російської нафти. Як мінімум, бюджет Російської Федерації ця країна достатньо поповнює для того, аби Путін міг вести війну проти України. Так само, от бачите, виявили наші слідчі і, впевнена, правоохоронні органи, що є безпосередньо компоненти у російських дронах, компоненти, які були поставлені з Китаю, вироблені в Китаї, і це напряму свідчить те, що насправді КНР допомагає Росії. Ну, бо, як же ж зазначив Ван Ї, вони не хочуть, щоб Російська Федерація програла в цій війні, бо бояться, що Дональд Трамп, мовляв, переключиться на Китай і, можливо, буде воювати з ними. Але Дональд Трамп, мабуть, гадає зовсім по-іншому. Мені цікаво, чи він взагалі бачив ці заяви від Ван Ї, тому що він начебто збирається відвідати Китай наприкінці жовтня, повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Білий дім запитує керівників деяких американських підприємств, кому ж цікаво поїхати до КНР разом із президентом для обговорення торгових питань. Однією з можливостей для поїздки стане кінець жовтня, коли у Південній Кореї відбудеться саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, а в Малайзії саміт лідерів країн Асоціації держав Південно-Східної Азії. Американський президент зазвичай відвідує обидва саміти.
Білий дім поки що заперечує плани візиту Трампа до Китаю. Джерела стверджують, що в адміністрації є противники такого візиту, які навпаки виступають за ще більший тиск на Пекін. Троє сенаторів ініціювали розслідування через бездіяльність адміністрації Трампа щодо санкцій проти Росії. Пише про це The Hill. У США троє сенаторів-демократів заявили, що розпочинають розслідування щодо більш ніж п'ятимісячної паузи адміністрації президента Дональда Трампа стосовно нових санкцій проти РФ через її агресію проти України. За їхніми словами, така бездіяльність лише надихає російського диктатора Путіна продовжувати війну. Як передає The Hill, відповідну позицію сенатори від Нью-Гемпшира Джин Шахін, Массачусетса Елізабет Ворен та Делавера Кріс Кунс висловили у спільній заяві. Цитую: «Замість того, щоб вжити чітко доступних заходів для тиску на агресорів, президент Трамп нічого не робить. І ми розслідуватимемо цю втрачену можливість, щоб наполягати на припиненні цієї війни», йдеться в повідомленні. Відсутність нових санкцій, пишуть законодавці, лише дозволяє Путіну продовжувати атаки на Україну, хоча Трамп неодноразово обіцяв швидко покласти край війні. Американцям слід запитати, чому президент, який каже, що хоче припинити велику війну, натомість дозволяє агресору диктувати правила, пишуть сенатори. За їхніми словами, окрім припинення ключової допомоги Україні, Трамп також блокував регулярні оновлення санкцій та експортного контролю протягом 5 місяців, що дозволило хвилі ухилянтів, яка зростає у Китаї та в усьому світі, продовжувати постачати і підтримувати російську військову машину. Невикористання таких інструментів лише надихає Путіна продовжувати війну, додають сенатори. Вони закликають адміністрацію забезпечити посилення чинних санкцій проти Москви, зокрема шляхом відновлення рутинних санкціонованих санкцій і от щодо обмежень щодо організацій, які наразі підтримують російську оборонну промисловість. Крім того, вони закликали Сполучені Штати приєднатися до своїх партнерів у Європі, щоб посилити санкції і аби залучити Кремль до переговорів. Єдиний спосіб забезпечити справедливий і тривалий мир – це продемонструвати рішучість разом із нашими партнерами з G7, а також показати Путіну, що ціна війни лише зростатиме доти, доки він продовжуватиме свій жорстокий напад на невинних українців. Розслідування сенаторів ініційовано після того, як в червні, нам вже стало всім відомо, Пентагон наказав призупинити постачання деяких ракет-перехоплювачів для ППО та високоточних боєприпасів Україні.
Це підтвердили в Білому домі 1 липня. Хоча напередодні Дональд Трамп після телефонної розмови з Путіним зазначив, що все ж таки допомогу Україні вони продовжують, але не уточнював, яку саме. Провідні демократи, включаючи Джин Шахін, високопоставлену членкиню комітету Сенату з міжнародних відносин, вони одразу розкритикували цю зупинку поставок. А от член комітету з питань збройних сил Палати представників Адам Сміт, він дорікнув адміністрації Трампа за те, що вона не враховує ситуацію в Конгресі і потенційно ставить під загрозу національну безпеку США. У цьому контексті припинення вирішального каналу підтримки для України в критичний момент її національного виживання є стратегічно та морально неправильним. Це рішення явно є частиною спроб винагородити Путіна, заявив він. До речі, з початку другого терміну Трампа Сполучені Штати, я нагадаю, не запровадили жодних нових санкцій проти Росії, а в деяких випадках навіть послабили обмеження, пише The Hill. Ну і, до речі, бачила і цитувала вам в попередній ефірній годині повідомлення від Політіко, що спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф, це той, який їздив на переговори з Путіним декілька разів, він наполягає на тому, аби адміністрація Трампа ще й зняла обмеження щодо енергетичного сектору Росії. Ну, а це той сектор, який приносить Російській Федерації найбільше грошей. І от справді цікаво, чи дослухається Трамп свого радника і помічника Віткоффа, або краще б йому було послухати інших республіканців і демократів, які навпаки наполягають на тому, що Трамп має демонструвати, як це мир через силу, в тому числі давати зброю Україні і, звісно, запроваджувати нові обмеження.